Всім привіт! Ви на каналі SashaFitnessLife. З вами фітнес-інструктор здорового руху Олександра Афоніна. І сьогодні ми з вами будемо працювати з мобільним, гнучким, здоровим тілом. Поставимо акцент на грудний відділ, таз і поєднаємо їх у роботі спільній. Для заняття вам знадобиться рол для однієї вправи, це МФР-рол. Якщо у вас немає, знайдіть щось на заміну, можливо, термос обмотаний, великий термос рушником, або двохлітрова бутилка з водою обмотана і зав'язана стрічками, щоб не розпалося. Або, якщо вже нічого немає, просто не виконаєте цю вправу, вона буде в кінці. І ми з вами почнемо з артикуляції хребта. Я стою до вас боком, ноги у мене паралельно одна одній, і всю стопу відчуваю. Далі я вирівнююсь, таз підкручую, але сідниці не стискаю, у мене сідничні кістки дивляться вниз, маківка вгору. Я починаю скручувати хребець за хребцем від маківки, підборіддя до шийної западини. І не поспішайте відразу з тазом це робити, таз залишається, ви скручуєте хребець за хребцем, руки вже розслаблені. І ось я йду вниз, нижче, нижче, прямо уявляю, як хребці, наче намистинки одна за одною перебираються, і відпускаю таз, розходяться ось тут сідничні кістки. Роблю вдих, на видиху я починаю роботу від сідничних кісток. Я їх опускаю вниз, і у мене ніби йде штовхання хребта, хребець за хребцем, руки розслаблені. Я піднімаюся вгору, голова остання. Зробимо так само по центру. Видих. У вас міняє вдих, руки розслаблені. Це не нахил, це артикуляція хребта. Цей рух можна виконувати навіть якщо є протрузії грижі, якщо немає больового ефекту під час вправи. Тепер я розвертаюся на ліву ногу і я знову штовхаю сідничні кістки в підлогу і розкручуюсь уже в такому нахилі корпуса. Руки розслаблені, і я, не поспішаючи, виростаю вгору, а ви зі мною знову в центр. Уявіть ще раз ваші хребці, наче на низці, нанизані і один за одним
Рухаються, округляються. Це і є артикуляція хребта. Тепер на іншу ногу і штовхаю від сідничних кісток. Від сідничних тут все інше розслаблено. Таз активує хребет.
І тіло. Добре, розкрийтеся і працюємо з грудним відділом. Стаємо, права нога спереду, ліва ззаду, ось так, поза Ромберга. Якщо будете завалюватись, наступіть або поставте поряд. І права нога спереду. Задача нам з вами зараз попрацювати грудним відділом, щоб плечі виходили в діагональ, а руки вперед, як під час кроку. За маківкою витягуйтесь і робіть в тому темпі, в якому можете. Дихайте. Зверніть увагу, що можуть бути тільки руки, а треба, щоб рухалися плечі, грудна клітка, тобто така діагональ кожен раз у вас відбувалася. Добре, поміняємо ногу і те ж саме зробимо на іншу. Діагональ грудної клітки, але руки йдуть вперед, не закручують вас в сторони. 4, 3, 2, 1. Добре, тепер ми з вами станемо ноги широко і грудну клітку задіємо плюс таз. Давайте спочатку таз рухається, і тепер буде млин, але не з зафіксованим тазом, а з таким рухливим. Раз, два, три, чотири і вгору. Раз, два, три, чотири. Знову правою рукою. Раз. Починаю. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще правою. Раз, два. Дихайте. Раз, підйом, два, три. Останній раз правою рукою починаю. Два. Не поспішайте. Три. Таз не фіксуйте. Раз, два, три, чотири. Тепер почну лівою. Чотири повторення. Два. Раз, два, три, чотири. Ліва. Раз. Ще два.
Три. Таз рухається, не фіксуйте його. Два,
три. Останнє. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер ножки в сторони. І ось тут спробуємо з вами присісти, хто до якої висоти зможе. Руками опирайтеся і присядьте трошки, попружиньте, ви гарно стопами опираєтесь, точками під великими пальцями В підлогу руками. Ви фіксуєте руки на колінах, прямо на них сидите. Якби їх зараз хтось підбив, то у вас відбулося б так. Угу. І тепер знову грудна клітка. Вперед, назад. Це як ми робили в позі Ромберга. Не перерозгинайте шию. Дихайте. 8, 7, в зоні комфорту, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Попружинили і виходимо вгору. Як поза Ромберга, тільки ширше, розніжка. І ноги не на одній прямій, а в сторони, щоб вам було легко утримати рівновагу. Пружиньте. Права у мене спереду, ліва ззаду. Ви можете робити так або одноіменно. Добре. І тепер ми з вами правою рукою, ліва в сторону, і правою рукою розтягуємо правий бік. Вдих, видих, вдих, видих. Ліва нога зігнута, всі ножки зігнуті, але не сильно, це не випад. Ще один. І додаємо ще одну площину боком, потім округлилися, потім знову бік і вгору. Бік, округлилися і вгору. Бік, округлилися. Останній раз. Даємо рухливість хребту. І зараз після ось цієї ніжки цієї перевіримо, як у вас знову буде roll-down, roll-up, можливо, вже легше. Попружиньте. Ліва нога спереду, ліва рука робоча. Вдих, тому що розширюється ця частинка сюди, вдихайте, вдих. Ще зробимо один. І додамо розвертання в горизонтальну сагітальну площину. Вдих, видих. Ще два. Один. І зберемо все, чого набули, в roll-up. І знову стаю до вас боком, стопи паралельно. Таз, сідничні кістки вниз. І починаємо скрутку від найвищих хребців вниз, таз. Не давайте йому свободи до останнього.
І потім кісткові структури тазу змінили положення. І тепер сідничні кістки направляються в підлогу, штовхають хребетний стовп.
Два повторення ще робимо, сідниці не стискайте.
В жодному етапі вправи. Руки розслаблені, шия розслаблена, ви відчуваєте таке повздовження свого тіла.
Молодці, ще один раз. Можна ще уповільнитись,
Мікроповільні рухи набагато краще впливають на тіло. Учасниці клубу мого онлайн Саша Смарт Фітнес знають це 100%. Якщо ви ще не були в моєму клубі, де структуровані заняття, дуже багато різних підходів до всього тіла і дуже класні результати, то приєднуйтесь.
Можна залишити заявку в Instagram, Facebook або в Telegram, посилання будуть під цим відео. І ми з вами працюємо трошки більше з грудним відділом. Беремо руку і прогладжуємо рукою, щоб ключиця у вас була між двох пальців. І у нас будуть руки за головою. Нам треба з вами, чому ми зараз це прогладжуємо? Я хочу, щоб ви поставили акцент на розкриття грудної клітки, тільки не на збори лопаток, а саме на те, щоб ніби як ключиці розтягнути в сторони, і оця зона у вас розкрилася. Ключиці в сторони і ніби трошечки завужуються назад, розширюються назад. Руки за головою. І тут у нас, дивіться, все зафіксовано, ми з вами відділили цей відділ. Працюємо тільки з верхнім. Округляємось. І лікті з ключицями розкривають грудний відділ. Не додавайте, будь ласка, прогин в попереку, це зовсім не про те. Округляємось і розкриваємось. Вдих і видих. Тепер спробуємо навпаки. Тут зробили вдих. І вдих дає більше можливості розширитись, і видих. Розкриваємось і штовхаємо грудину вперед вгору. Не поперек прогинаємо, штовхаємо грудину. Ще три. Ніде немає дискомфорту абсолютного. Якщо є, значить щось ви вже перестарались. Два. Або не тим виконуєте. Зафіксований таз під грудною кліткою. І нікуди не з'їжджають За цей рух відповідає мобільність цього відділу хребта і грудини. І зараз ми з вами на ролі його добавимо, цієї, додамо мобільність, якщо у вас є. Якщо у вас його немає, можна також змотати подушку, але змотати і зав'язати її якимось вірьовочками, щоб вона не розпалася стрічками. Кладемо ролер під лопатки, прямо під лопатки. І ось тут візьміть якесь яблучко чи м'ячик, закріпіть, щоб у вас не ходила шия, бо багато у кого ходить. І так, лікті 45 градусів, ребра не виштовхуйте, поперек не прогинайте, а ребра направлені от сюди і не розкриваються. Робимо вдих, тільки грудний відділ округлюється, розгинається. Ось тут. І ребра продовжують дивитися в штани. І видих. Саме так ми можемо вплинути на грудний відділ, де ролер лежить у нас зараз. Він має округлитись. І видих. Вдих. І видих. Ще 4. Ребра в штани, поперек не прогинайте. Ребра не вгору, а в штани. Підборіддям тримайте м'ячик. 3. 2. 1. Добре. І тепер додаємо дві останні вправи на розкриття грудного відділу і стабілізацію всього тіла. Тримайтеся під колінами, таз підкручуйте в задній нахил і хребець за хребцем, знову артикуляція хребта, опустилися вниз. Руки широко, ноги поставте на бік, на правий бік. Угу. І працюємо права рука за лівою рукою. Переходимо вперед, видих, і розкриваємося вдих. При цьому коліна склейте, тобто не давайте рухатись верхньому тазу, бо нам треба з вами розкрити грудний відділ. Вдих і видих. Вдих. Розкриваємо грудну клітку і видих, голова за рукою слідує. Вдих
Ще один. Видих. Залиштеся і верхньою рукою поз'їжджайте, наче shift. Робимо на машинці на друкарській. Вперед і назад. Вперед і назад. Ще три. Шия у мене розслаблена. Якщо вам важко, можна під голову підкласти подушечку. У кожного це індивідуально, якщо вже є якісь порушення в поставі, то це може знадобитись. Добре, опираючись на руку, піднімаємось і на другий бік. Ноги зігнуті і верхня нога приклеєна до нижньої. За верхньою рукою розкриваюсь, голова з поглядом слідують за рукою, вдих і видих. Ножки склеєні, видих. По підлозі майже рука, або по підлозі прям по підлозі. Видих. Ще два. Один. Видих. Тепер залиштеся в центрі і за верхньою рукою shift вперед і видих назад. Вдих. Ножки склеєні. Видих. Голова з шиєю підлаштовується. Ще три. Два. Один. Один. Центруємо тіло, стаємо в позу стола, ноги під тазом, руки під плечима. І ми з вами йдемо назад, робимо вдих, сідничні розходяться, і ми ось тут наповнюємо вдихом. І округлюючи спинку, йдемо вперед, внизу нейтраль. Йдемо назад, розширили, округлили спину, вперед, нейтраль. Розширили, долоні відштовхуються, округлили підборіддя до яремної западини, потім назад, нейтраль. І долоньки вони ось тут відштовхуються, відштовхуються. Тепер вони тягнуть на себе килимок з круглою спиною і штовхають підлогу, коли виходимо в нейтраль. Ще три. Довгий вдих і довгий видих. І один.
Дякую вам за те, що ви довіряєте здоровому руху, мені, тренеру здорового руху, за те, що ви піклуєтесь про своє здоров'я. І, звичайно, якщо ви хочете піти на комплексну роботу з усім тілом, під моїм наглядом, з моїми відповідями в чаті, з дуже ретельно і професійно складеним розкладом у нашу спільноту, то приєднуйтесь до мого онлайн-клубу Саша Смарт Фітнес. І ви можете залишити заявочку в Instagram, Facebook або в Telegram. Ми обов'язково дамо вам всю-всю інформацію. Не забудьте про лайк під цим відео, про підписку, включайте дзвіночок, щоб не пропустити усі мої нові відео. І будьте здорові!